Новий трактор преміум класу Fendt десять п'ятдесят у цьому році з'явився в Україні. Нещодавно його презентували і на Харківщині. Найпотужніший сучасний агрегат вже став легендою і завоював безліч нагород на міжнародних виставках. У дві тисячі шістнадцятому Fendt десять п'ятдесят став машиною року у категорії «Трактор ікс ікс ель». Днями його презентація відбулася на полях ТОВ «Агрофірма імені Гагаріна». Трактор Fendt десять п'ятдесят – вершина інженерної думки німецьких конструкторів, і вони втілили в машині свої кращі напрацювання. Першою родзинкою трактора є компактний шестициліндровий двигун МАН з робочим об'ємом дванадцять і чотири літри, що розвиває потужність до п'ятсот сімнадцяти кінських сил. В ході тест-драйву можна було відзначити неймовірну тишу роботи двигуна навіть при роботі з таким немаленьким агрегатом, як плуг Лемкель. Результатом роботи інженерів стало й те, що, не дивлячись на високу потужність машини, споживання палива є досить економним.
Компанія Fendt у цьому році презентувала трактор десять п'ятдесят. Він цього року почав продаватися в Україні. Це новий формат тракторів. Якщо ви бачите, ви бачите класичну компоновку трактора, але потужність п'ятсот сімнадцять кінських сил. Його вага пуста чотирнадцять тонн. А якщо ми побачимо трактор, то у нього буде попереду три триста передні противаги і спозаду буде по тонні двісті п'ятдесят. Тобто компактний розмір, при цьому п'ятсот сімнадцять кінських сил. Цей трактор зроблений для великих холдингів або для великих підприємств. Для чого? Тому що він тягне за собою дуже велике знаряддя. Це дуже сучасний зараз трактор. А, у нього є section control, ISOBUS, а, потужність, а, а, потужність гідравліки двісті двадцять літрів. Автоматично він може розподіляти тягу між задніми і передніми колесами, і він це робить без, как би, механізатора, він сам це підбирає. А також у нього є підкачка колес, тобто він регулює тиск в залежності від знаряддя, яке він буде тягнути. Це самий сучасний сьогодення трактор, і це зробив компанія Fendt. Це чистий німець.
Кабіна трактора – це поєднання високого комфорту оператора та сучасного управління, в наявності клімат-контроль, ергономічне і інтуїтивно зрозуміле розташування органів управління, комфортні сидіння водія і пасажира, збільшена оглядовість і багато іншого дозволяють оператору досягти високої продуктивності при мінімальних зусиллях.
Якщо ви е, сядете в кабіну цього трактора, ви одразу відчуєте, що це преміум клас. Регулювання усі, що можна зробити, що в інших тракторах це робить механізатор, виходячи з кабіни, тут ви можете зробити все це сидячи в кабіні. Ви можете регулювати тиск, ви можете регулювати передню підвіску, він може нахилятися. Також хочу звернути увагу, що цей трактор має передню незалежну необслуговуєму підвіску. Тобто це як в автомобілі. До цього це ніхто не робив практично. Тобто ход підвіски тридцять сантиметрів.
У агрофірмі імені Гагаріна давно розгледіли переваги німецьких тракторів. У господарстві їх вже декілька і не виключають, що новітній Fendt десять п'ятдесят агрофірма придбає у наступному році.
В агрофірмі імені Гагаріна е, трактора фірми Fendt чотири. Перший був придбаний у дві тисячі п'ятому році, і сьогодні ми бачимо, що в агрофірмі імені Гагаріна презентація йде п'ятсотсильного трактора. Дійсно, це перший трактор, який презентується, якщо брати декілька їх в Харківській області, а перший в Зміївському районі. І ми побачили, що він на порядок вище технічно оснащений, хоча у нас є трактора п'ятнадцятого року, шістнадцятого року. Тому це техніка височайшого класу і супертехніка. Якщо порівнювати кейси, джондіри, то Fendt – це найкращий трактор. Зрозуміло, що техніка дуже дорога. Цей трактор, який ми бачимо, коштує більше трьохсот тисяч євро, але до нього треба ще прицепну техні-, прицепний інвентар, тому що ті, ті, той інвентар, який є на триста шістдесят кінських сил, він замало. Тому це є перспектива. Хочеться, щоб все-таки економічно ми спроможні були на наступний рік придбати цей трактор, і він обробляв поля агрофірми імені Гагаріна.
Ми дуже вдячні за те, що перший трактор, коли ми презентуємо в Харкові, ми презентували тут його, в агрофірмі Гагаріна. І ми за це дуже вдячні, що надали таку можливість.